Півроку тому росіяни поцілили в одну з будівель столичної академії Бойчука. Удар знищив спортивну залу, конгрес-хол і виставковий центр, а також приміщення кафедри монументального станкового живопису. Під завалами й досі близько сотні мистецьких творів. Як зараз виглядає понівечена академія, бачив наш Влад Величко.
двадцять п'яте березня, десята ранку. Уламок російської ракети влучає у навчальний корпус Державної академії імені Бойчука у центрі Києва. Знищена будівля і досі нагадує про той день. Під її завалами все ще частина колекції академії. Це конгрес-хол Академії Бойчука. І в момент влучання російського циркону тут проходила виставка «Українська жінка у полум'ї війни». І ось вже півроку близько ста мистецьких експонатів знаходяться під завалами, і поки дістати їх звідти неможливо.
З причини того, що всі ці перекриття в аварійному стані, доступу до цих робіт наразі немає.
В якому стані твори – невідомо. Та якщо під руїнами є вцілілі, то вони псуються через дощі та холод. Тому зараз час на їх порятунок йде буквально на дні.
Є сподівання, що ми врятуємо роботи, скажімо, які виконані в техніці гарячої емалі, це вічна техніка. І, наприклад, будемо сподіватися, що частина робіт вона знаходиться під завалами, тому вона накрита тими перекриттями, тому ми їх будемо діставати. ЮНЕСКО нам, до речі, пропонувало і реставрувати ці роботи.
План розбору завалів та відновлення будівель є, але підрядника для робіт досі шукають. Щодо грошей, на це потрібно шість із половиною мільйонів гривень. Їх обіцяє ЮНЕСКО. І це не єдина проблема. Навесні ракета пошкодила ще й газову магістраль, яка веде до гуртожитку. Тож уже півроку двісті п'ятдесят студентів собі навіть приготувати їсти не можуть, бо ж плити газові.
Головна магістраль, вона проходила саме на будинку зруйнованої будівлі. І тому було терміново і екстрено відключено взагалі газ. І з двадцять п'ятого березня фактично діти без газу.
Тому й користуються хто мультиварками, а хто електричними, каже завідувачка гуртожитку. І заспокоює, мовляв, це ненадовго.
Газову магістраль нам нову провели. Лишилися деякі бюрократичні питання, які паперові, які ми найближчим часом як то усунемо, <laughs> і буде газ підключено.
Така ж ситуація з опаленням, але до початку сезону тепло в гуртожитку буде.
Ми зараз завершуємо питання підключення, перепідключення основного корпусу, так само гуртожиток сказали, без проблем підключиться, тобто опалення буде.
Головне, аби ця бюрократична тяганина не тривала до морозів. Влад Величко, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.